Якщо брати в загальному в тенденції, то ми спостерігаємо зменшення активності ворога на даній ділянці. В першу чергу це пов'язано із великими втратами, які ворог поніс на Курському напрямку. Ну а в другому, другий напрямок – це дійсно зміни погодних умов. Нема вже листя зеленого на деревах, і ворог є більш уразливий. Тому в сили оборони всіма силами і засобами нищать ворога на підході до українських позицій. Ну і найкраще в цьому дійсно працюють саме оператори безпілотних літальних апаратів.
Щодо дронів, власне, чи можемо ми говорити про те, що росіяни намагаються, ймовірно, робити дорозвідку або намагаються свої дрони модифіковувати до того рівня, який, відповідно, є в нашому українському війську? Бо, здається, вони активно стежать за тим, до яких розробок доходять наші українські винахідники, розробники, безпосередньо навіть бійці там на полі бою, коли модернізується те, з чим працюють, і, власне, намагаються буквально скопіювати.
Ну, на сьогоднішній день взагалі війна, вона характеризується тим, що це війна дронів, і кожного дня, кожного місяця ми бачимо щось нове, як з їхнього боку, так і самі вдосконалюємо свої безпілотні літальні апарати. Ви самі бачите, що ще рік назад ми тільки десь там говорили про дрони на оптоволокні, а сьогодні вони з обох сторін фактично заполонили повністю всю лінію фронту. Так, ворог дійсно активно покращує, змінює тактику дій щодо застосування дронів, змінює і дальність використання таких дронів, як і ударного типу, так і розвідувального типу, але ми підлаштовуємося під ті умови. На сьогоднішній день тільки наші бійці бригади «Сталевий кордон» практично щодня нищать на бойових позиціях близько там 20-30 FPV дронів ворога. Тобто ми їм також ефективно протидіємо.
Буквально місяць тому ми ще говорили, що ворог чимало застосовує мототехніки, навіть на квадроциклах та самокатах намагається таки прориватися. Чи досі для них ці засоби залишаються актуальними? Або ж оця тактика просочування по 2-3 людини такими невеличкими групами, яку ми спостерігаємо на Донеччині, ось таку вони використовують і на нашій Сумщині?
Ну, на Курському напрямку ворог зараз не використовує мототехніку. Практично усі штурмові групи, які намагаються просунутися, вони просуваються в пішому порядку. Так, дійсно, це маленькі групи, 2-3 військовослужбовці, не більше, і техніку не застосовуємо. Єдиний у нас випадок за останній місяць був виявлення ворожого танку на Курському напрямку. Я не знаю, як він туди попав, але операторам безпілотних літальних апаратів вдалося його знищити.